Коротше, народ, всім привіт. Пасемо з батьком корів. Ось помощник наш. Що там гризеш? Пес, ти любиш майонез? Якісь блохи, мабуть, його гризуть. Це не наш, це якийсь прибився. Я йому тут хліба взяв. Дав йому, коротше, пів хлібини. А він десь її заніс, взяв, закопав і не з'їв навіть. Оце пасемо отак от. 20 з чимось курів. Небагато. Це вже діло до осені, менше і менше. З собою такого коврика тягаю собі. Захотів, приліг, лежиш. Ну, рано погодка була краще, сонечко було. Зараз вже дивіться, ось хмари збирають, якийсь дощик накрапає. Треба, мабуть, дзвонити, щоб хтось плаща привіз, бо минулого разу, як пасли, то промокли конкретно, що навіть і плащ промок там, ну, повністю промокли. Але нічого, привезли сухий одяг, привезли нам і нормально. Так що, скоріше зараз все подзвоню, щоб привезли. Вчора з батьком дровішки рубали. Там за 3 часика пів машини перерубали. Ну, а сьогодні такий релакс, можна сказати. Ну, якщо не буде дощу, то завтра дорубаємо їх. Покажу вам, скільки там їх вийде з тієї машинки, бо там відосик хорошо всім сподобався, багато дивляться. Дрова, дрова, дрова. Ну, звісно, зима скоро. То всі ж думають, де їх брати, ті дрова. Та де? Купили. Та й все. Так що, отаке от. Пес. Облизується щось тільки. Так, ідемо до баті взагалі туди ближче. Так, батя вже в плащу. Такий дощовик. А в мене такий директорський. ОЗК. Ну, що це не розкладається? Зараз одягнемо і буде тепло. О. Все, будемо грітися. Да, пес? Ну, там мама щось привезла. Підкріпиться. Огурчики, помідорчики, перчик. Сальце.
Отак от пасем. Дощик іде. Стоїш в плащі собі. А вже скоро будемо додому гнати. Ось якась стіна, дощ затяжний. Батя стоїть. Так що таке у нас відосик, народ. Ноги сухі ще. І вроді як все нормально.